Всім привіт, друзі! Серпень дві тисячі двадцять п'ятого підготував нам справжній серіальний бум. Історичні драми, трилери, наукова фантастика, гучні спін-оффи і, звичайно, нові сезони хітових шоу, про які розповім у дайджесті, що чекатиме на вас у другій половині відео. А розпочну традиційно з топу найцікавіших нових серіалів серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Мене звати Богдан і ви на каналі КІНОСМАК. Тож, якщо любите якісні підбірки про кіно та серіали, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, розповсюдженням посилання на нього, коментарем та підпискою. Дяка вам за підтримку і нумо до серпневого серіального розмаїття. Відкриває добірку історична драма «Вождь війни», що виходить першого серпня на Apple ті ві плюс. Шоу переносить нас на Гавайські острови зразка вісімнадцятого століття і розповідає про становлення королівства Гаваї та боротьбу місцевих вождів за владу та незалежність. У центрі сюжету вождь Каяна, який прагне об'єднати острови і протистояти зовнішнім загрозам. Головну роль тут виконує Джейсон Момоа, добре відомий всім Аквамен. Крім того, він ще й виступив одним зі сценаристів та продюсерів проєкту. восьмого серпня на Starz стартує спін-офф культового серіалу «Чужоземка», що отримав назву «Чужоземка. Кров моєї крові». Якщо ви фанати оригіналу, то ця новинка точно для вас. Серіал занурює глядачів у зовсім іншу епоху і розповідає історію зустрічі та кохання батьків головних героїв основного шоу Клер і Джеймі. Це, по суті, історія про те, як усе починалося, такий собі приквел до оригіналу, в якому йдеться про кохання, що згодом стало передумовою для великої саги. Знову маємо коктейль з романтики, пригод, драми та фантастичних часових подорожей. дванадцятого серпня виходить серіал, на який чекають усі фанати наукової фантастики, у тому числі і я. Це «Чужий земля» від еф ікс та Hulu. Новий розділ культової франшизи відправляє ксеноморфів з відкритого космосу прямісінько на Землю. І у всьому, звичайно, винні підступні корпорації. Шоуранером серіалу є Ноа Гоулі, відомий роботами над такими шоу, як «Фарго» та «Легіон». А головну роль тут виконала американська акторка Сідні Чендлер, яка до виходу цього шоу була не дуже відома, але тепер точно про неї дізнаються мільйони. Серіал має всі шанси бути визнаним кращим серіалом дві тисячі двадцять п'ятого року, Адже на його старті відмічаємо цікавий оригінальний сценарій, який зовсім не заважає відтворенню атмосфери, що притаманна першим класичним фільмам франшизи. Тут вдало поєднані відсилки до культової класичної історії чужих з новими елементами. Наприклад, експериментальні андроїди з дитячою свідомістю, що перенесена у доросле тіло, або інші види інопланетних істот, що прилетіли на Землю разом з головними антагоністами – ксеноморфами. І ті і інші, до речі, виглядають тут просто шикарно, як і декорації та й картинка в цілому. І не дарма, адже кошторис серіалу сягнув цифри близької до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Перші дві серії, на мою думку, шедевр. Далі, напевно, трошки більше буде балаканини, але все одно це найкраще серіальне творіння, що я бачив у дві тисячі двадцять п'ятому. Показ кримінальної драми «Заплутана історія Аманди Нокс» стартує на Hulu двадцятого серпня. Сюжет шоу заснований на реальних подіях і розповідає історію Аманди Нокс, яка п'ятнадцять років виборювала своє право на свободу та справедливість після того, як її ув'язнили за вбивство сусідки по кімнаті Мередіт Керчер, що було скоєне у листопаді дві тисячі сьомого. Серед виконавчих продюсерів шоу значиться Моніка Левінські. Так, та сама, що в кінці дев'яностих втрапила у секс-скандал з бувшим президентом США Білом Клінтоном. Крім того, й сама пані Нокс брала участь у роботі над проєктом. Серіали та фільми, що засновані на реальних подіях, я зазвичай не пропускаю, бо сценарій, написаний життям, часто виходить цікавішим, ніж найталановитіший придуманий з голови. А як ви відноситесь до такого роду шоу? Напишіть у коментах ваш улюблений серіал або фільм, заснований на реальних подіях. Можливо, я пропустив щось цікавеньке.
Many people think they know my story. But now, finally, it's my turn to tell it.
Друзі, саме час нагадати про те, що кіносмак є у Телеграм. Прошу дуже, доєднуйтесь, скануючи ось цей ку ар-код або переходячи за посиланням в описі відео. В своєму телеграм-каналі викладаю інфу про кіносеріальні новинки, які вже можна переглянути в українській озвучці. Якщо ж у вас є можливість та бажання підтримати мою роботу фінансово, буду дуже вдячний за каву, якою ви можете мене пригостити за цим ку ар-кодом. З її допомогою, впевнений, мені більш бадьоріше вдасться монтувати нові ролики для вас. Підтримати канал можна і іншими способами. Усі посилання в описі під відео. Абсолютно ж безкоштовно дякнути мені за працю можна, тицнувши вподобайку цьому відео, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. А я, в свою чергу, дякну вам у відповідь за підтримку у розвитку україномовного контенту у YouTube.
двадцять першого серпня на Netflix виходить британський політичний трилер «Заручник», сюжет якого обертається навколо міжнародного саміту, що переривається, коли чоловіка британської прем'єрки викрадають, а французька президентка отримує погрози. Ці події змушують обох лідерок зробити складний вибір, що ставить під загрозу їх політичну кар'єру та життя близьких. Серіал поєднує елементи політичного трилера та драми, досліджуючи теми влади, довіри та морального вибору.
Instinct is telling me to give them what they want. Don't do this.
It's time to up the ante.
I will not be threatened, and anyone who thinks that I would has badly underestimated me.
Ще одна новинка з Великої Британії – серіал у жанрі історичної драми «Король та завойовник» виходить на бі бі сі One двадцять четвертого серпня. Йдеться у ньому про зіткнення, яке визначило майбутнє Британії на тисячу років, коли Гарольд Вессекський та Вільгельм Нормандський зустрілися у битві при Гастінгсі у тисяча шістдесят шостому році. Це історія про владу, амбіції і долю Англії. Великі баталії, політичні інтриги та драматичні постаті – усе в дусі британської школи історичного серіалу. На екрані протистояти один одному будуть Ніколай Костер-Вальдау, данський актор, найбільш відомий виконанням ролі Джеймі Ланністера у культовій «Грі престолів», який зіграв тут Вільгельма, та відомий британський актор Джеймс Нортон, що втілив у серіалі образ Гарольда Другого.
Where's the victory? If the whole world burns to achieve it.
Завершує серіальний топ новинок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року
Але не завершую відео, далі дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. Не перемикайте.
шпигунський трилер «Список смертників. Темний вовк», що стартує на Prime Video двадцять сьомого серпня. Серіал є приквелом до шоу «Список смертників» і розповідає про події, що передують основному сюжету, та зосереджується на персонажі Бена Едвардса, елітного морського котика, який після невдалої операції потрапляє до тіньового підрозділу Це Ер У. У серіалі розкривається, як він стає джерелом інформації для розвідуправління, як зближується з Джеймсом Рісом та як руйнуються його моральні принципи, врешті-решт перетворюючи його на учасника змови. Джеймса Ріса у серіалі знову зіграв Кріс Пратт, але його роль тут суттєво менша, ніж в оригіналі, адже у центрі сюжету приквела персонаж Тейлора Кітча, який повернувся до ролі Бена Едвардса. Одним з творців серіалу виступив Джек Карр, на чийому власне одноіменному романі і засноване оригінальне шоу «Список смертників» дві тисячі двадцять другого року.
Продовження суперхіта про дівчинку Венздей з сімейки Адамсів однозначно подія гучна та очікувана багаточисельними фанатами. Тож у новому сезоні Венздей, що стане доступним на Netflix шостого серпня, головна героїня у виконанні тепер вже суперстар Дженни Ортеги повертається до Академії Невермор і розвиває свої екстрасенсорні здібності. Там вона стикається з новим таємничим ворогом і рятує від смерті свою сусідку по кімнаті Енід Сінклер. Другий сезон комедійного шоу «Платонічне кохання» стартує на Apple ті ві плюс шостого серпня. Серіал розповідає історію колишніх кращих друзів Вілла та Сільвії, які відновлюють стосунки після довгої розлуки і підтримують один одного у вирішенні різних проблем, з якими стикаються, переживаючи кризу середнього віку. Сет Роген та Роуз Бірн у продовженні повернулись до своїх ролей. двадцять перше серпня – дата прем'єри другого сезону супергеройської чорної комедії від ейч бі о Max «Миротворець». У продовженні на нас чекають нові пригоди Крістофера Сміта. Саме так насправді звати головного героя, образ якого продовжує втілювати на екрані Джон Сіна. А за те, наскільки ці пригоди нас захоплять, відповідатиме Джеймс Ганн, що є сценаристом та шоуранером серіалу. Та й взагалі чолов'яга відповідає за перезавантаження всесвіту ді сі, однією зі спроб якого, власне, був нещодавний Супермен. Про це кіно я розповідав у ролику «Нові фільми липня дві тисячі двадцять п'ятого року». двадцять друге серпня – дата прем'єри третього сезону науково-фантастичного серіалу «Вторгнення» від Apple ті ві плюс. Події у нових серіях розгортаються через два роки після падіння материнського корабля інопланетян на Землю. Головні герої об'єднуються для спільної мети – проникнути на материнський корабель інопланетян і зупинити вторгнення. Друзі, як вам серіальні новинки серпня дві тисячі двадцять п'ятого? Можливо, на вихід якоїсь із них ви особливо чекаєте? Або вже щось переглянули і кортить поділитися враженнями? Дуже радий буду прочитати про все це у коментарях і, звісно, з задоволенням прокоментую у відповідь. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка шалена усім за перегляд та до зустрічі у нових відео.